Урочистий мітинг з нагоди 22-ї річниці незалежності України оголошується відкритим. Звучить державний гімн України.
Раз, раз. Героям слава! Дорогі співвітчизники, шановні земляки, любі українці-одесити! Ви всі знаєте, що 22 роки тому відбулася визначна подія в історії нашого народу, в історії української землі. Український народ через багато тернових століть здобув свою державність. На весь світ пролунали слова «Україна» і «незалежність», такі близькі для наших сердець. Ми здобули вхідний квиток до товариства цивілізованих країн, отримали шанс бути незалежними, самими визначати правила свого життя. Наш обов'язок як громадян української держави полягає у цінуванні цього дня, прищепленні відчуття його значимості нащадкам. Очевидно, такого обов'язку не знає керівництво, яке окупувало Одесу і область. Вони вирішили прирівняти нас з вами із собою. Якщо для них цей день не свято, то варто і всім патріотам України заборонити його святкувати. Позавчора підлеглі Костусєва вчинили спробу зірвати наше свято, День Незалежності, з надуманих причин. Вони не хочуть пам'ятати, що україноцентричні сили Одеси завжди достойно проводять урочисті мітинги, що не дозволяють собі порушення громадського порядку. Суд заборонив «Батьківщині» та «Свободі» проводити сьогоднішній мітинг, проте вчора «Батьківщина» оскаржила неправосудну постанову суду, зупинивши її дії, а партія «Удар» подала нову заявку на проведення урочистих заходів. Ми довели, що в Одесі є єдність опозиційних сил. Сьогодні наше завдання полягає у тому, щоб гідно відсвяткувати найголовніше свято нашої батьківщини – День Незалежності, розправити плечі і щоденно доводити, що ми не просто населення цієї країни, а громадяни. До виступу запрошується голова Одеської обласної організації Народного руху України Шипковський Геннадій Павлович. Прошу.
Шановні земляки, шановні брати українці, шановна українська громада. День Незалежності серед політичних свят – це як наче Пасха, наче Великдень серед релігійних свят.
В кожній країні широко відзначається День Незалежності. Ми ще до цього не дійшли. В кожній країні тато й мама беруть великий прапорець, а дитина бере маленький прапорець. І виходять на майдани, на вулиці, вшановують пам'ять тих борців, які гинули за волю незалежності тої чи іншої держави. Я думаю, що ми таки доживемо, коли Україна буде вільна 100%, коли вона буде правова і демократична держава. А для цього на наступних виборах ми повинні не йти різними колонами, а об'єднавшись йти на вибори одною колоною, вибираючи чільника держави, в кого буде найбільший рейтинг. За нашу свободу сотні літ гинули найкращі сини і доньки. Але сьогодні новоявлені чільники порозвішували по Одесі плакати, де понаписували: ми вернули пам'ять історії, правду. Я хочу би їх запитати, яку вони вернули правду, про що вони вернули, про заградотряди, про те, що творилося в Європі, коли прийшли визволителі, про голодомори, про ті гулаги. Це така повернута пам'ять. Сьогодні звичайній людині дуже важко живеться. Навчання платне, лікарня платна, житлово-комунальні ціни ростуть, на ринках ціни теж ростуть. Не 5 гривень, що цибуля, що самий поганий перець, все менше 5, більше нічого не купиш. Тому ще закликаю до згуртованості, до єдності. І ми повинні, щоб на виборах 2015 року Юля прийняла участь у виборах. Свободу Юлі!
Юлі волю!
Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю! Слава Україні! Слава героям! Давайте слово.
Слово для привітання та виступу надається народному депутату України від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Павлу Кириленку.
Слава Україні, товариство! 22-й рік незалежності України, а точніше відновлення української незалежності. І ми бачимо, як нинішня влада, нинішня система агонізує. В конвульсіях сьогодні ця система намагається нам заважати, вшановувати, святкувати День Незалежності. Уявіть собі, вже ви чули цю інформацію, що позавчора Одеський адміністративний суд заборонив проводити урочисті святкові заходи до Дня Незалежності України. Це ганьба! Але це свідчення того, що ця влада помирає і помирає в конвульсіях. Звичайно, вона так просто не може піти. Це було би дивно. Вона відходить в агонії. Ми бачимо ту агонію там, як пси цієї влади щось там кричать і думають, що вони можуть нам завадити. Але в них цього не вийде. Сьогодні так само є заявка від мене, як народного депутата, про зустріч з виборцями, яка сьогодні відбувається тут і яка присвячена цьому святу, Дню Незалежності України. І так само ми маємо провести зустріч, покласти квіти до пам'ятної дошки Івана та Юрія Лип, а також Івана Луценка на вулиці Пастера. І ми прослідуємо до того місця і повністю виконаємо той обов'язок, який маємо виконати перед тими борцями, які боролися за незалежність України. І дійсно, завжди ми повинні пам'ятати, що цей день в нас є, і сьогодні ми тут збираємося кожного року, тому що були борці, які йшли і боролися за українську незалежність, проливали кров, жертвували своїм життям. І знаєте, товариство, ще багато є маловідомих сторінок про цих борців за незалежність, і в тому числі особливо про борців за незалежність одеситів, видатних одеситів. Так, ми знаємо Івана Луценка, так, ми знаємо Івана та Юрія Лип, ми знаємо багатьох діячів Української Народної Республіки. Але найменше нам відома інформація про повстанців, селянських атаманів, які вже коли не було влади Української Народної Республіки, директорії, вже тут панували більшовики, а повстанці українські на чолі атаманів вели запеклу боротьбу аж до 25-го року, і в тому числі на території Одеської області. І сьогодні Ми маємо і згадати про них. Найбільш відомий із них – це атаман Семен Заболотний. Йому, його двоюрідному дядькові є вулиця в Одесі, академіка Заболотного. Так от знайте, це його родич, адже це була видатна родина. Саме для того, щоб пролити світло на історію боротьби на Одещині за незалежність, ми видали книгу, яка так і зветься «Повстанці Одещини» про антибільшовицький повстанський рух на Одещині в 20-х роках. Видали її за авторством історика, кандидата історичних наук Сергія Богана. І сьогодні ми будемо презентувати цю книгу для вас о 15-й годині за адресою вулиця Грецька, 20. Приходьте, будь ласка, ви будете там мати можливість поспілкуватися з автором, почути багато цікавих сторінок з історії боротьби на Одещині і, звичайно, придбати цю книгу. І, товариство, не сумнівайтеся ні на хвилину, що ми переможемо. Наша перемога вже близько. Слава Україні!
Слово для виступу надається голові Одеської обласної організації партії «Удар» Віталія Кличка Андрієві Юсову.
Слава Україні! Земляки, одесити! Я вітаю всіх присутніх та сотні тисяч одеситів в Одесі і по всьому світу розкиданих із нашим одеським святом – Днем Незалежності України. Так, це одеське свято, воно не імпортоване звідкись. Одеса була невід'ємною складовою українського руху, культурного, політичного в 19 столітті, на початку буремного 20 століття. Одеса була невід'ємною складовою Української Народної Республіки, держави Павла Скоропадського. Україна прийняла Одесу до себе, і одесити погодились з тим, що чому б жити не в імперії, чому б жити в вільній країні, яка гарантує права громадянські, політичні, цивільні. Це все було. Одеса зброєю в руках воювала лише проти одного окупанта в роки так званої громадянської війни, проти радянського окупанта. Радянська влада і радянська окупація нашкодила нашому багатому, вільному, культурному місту, як не нашкодив жоден інший. Те, що втратила Одеса через колективізацію, через виїзд інтелігенції і знищення її, через багато репресій, через тоталітарну радянську систему, Одеса була перетворена із культурного центру цілої Російської імперії на звичайне провінційне місто Радянського Союзу.
І лише з відновленням незалежності України наше місто почало відроджуватись. Незалежність дає нам можливості, але можливості дуже важко використовувати, особливо якщо нас цьому не вчили. Якщо багато років привчали до того, що ми не маємо бути незалежними, ми не маємо знати, що таке місцеве самоврядування, що таке інші політичні партії, окрім комуністичної. Тому ми, одесити, 22 роки вчимося наводити лад в своїй хаті. Повільно, тихо, але відбуваються зміни, про які не можна і не варто мовчати. З кожним роком кількість вільномислячих людей в Одесі стає більшою і більшою. Не обов'язково кожна з цих осіб говорить українською мовою або носить вишиванку, але ми вчимося жити в одній вільній країні, в одному вільному місті, жити і будувати одну державу і одну політичну націю. Сьогодні зранку тут покладала квіти влада. Що для них День Незалежності? День бюрократії, День незалежності території, а не народу, день можливостей для себе, для власного збагачення і день страху, день страху суспільства. Бо вони бояться, що повториться четвертий рік. Вони бояться, що одесити нарешті розують очі і скажуть голосно, що це брехня про те, що вони повернули правду історії, що це брехня про те, що народний бюджет приніс якісь умовні покращення, що це брехня, що в країні відбуваються системні реформи. Є два шляхи на 15-й рік, на президентську кампанію. Один легкий – віддати владу тим людям, які понад усе хочуть її зберегти. Діючому президенту України, його команди, команді покращення на регіональному рівні. І далі жалітися на ворогів, які не дають нам жити, на ворогів, які не дають нам говорити рідною мовою, не дають розвиватися, будувати міста, займатися місцевим самоврядуванням, жалітися і пояснювати собі і світу, чому у нас не виходить. Є другий шлях, шлях складний, шлях власної відповідальності. Взяти відповідальність за країну, за область, за місто, за свою сім'ю на себе. Це шлях, який передбачає щоденну роботу. Коли українською мовою треба говорити не лише на День Незалежності або на патріотичних мітингах, для кого вона рідною, але й в щоденному житті із своїми дітьми. Коли нормальним громадянином, який не дає корумпований податок і не дає хабаря, треба бути щодня, а не приходити в ЖЕК і платити за ті довідки, які вам дають. Це щоденна робота вільної людини, яка передбачає, що коли ми йдемо на одеський пляж, ми не кидаємо недопалки в пісок і звертаємо увагу інших, які приїжджають до нас. Будь ласка, не робіть цього. Ми маємо навчитись жити в незалежній країні з відповідальністю громадянина з великої літери кожного дня. І тут ми повинні перемогти навіть не Януковича. Я переконаний, з цим проблем не буде. Ми повинні перемогти те, Рабство, яке багато десятків років нав'язували нам. Я переконаний, що це вийде. Це вийде в українців в Одесі, це вийде у всіх одеситів, які люблять жити в вільній, мирній країні. Це вийде в української політичної нації. Я вас вітаю з Днем Незалежності. Вітаю з Днем можливостей, які ми повинні використати. З Днем Незалежності! Слава Україні!
Слово для виступу та привітання надається першому заступнику голови Одеської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Володимиру Тартаку.
Шановні друзі, напередодні Дня Незалежності кожного року соціологічні служби різні проводять опитування. І ці опитування свідчать про те, що з кожним роком людей, які вважають сьогоднішній день День Незалежності святом, більшає. І ми радіємо з цього, але разом з тим ще є значна кількість людей, для яких цей день просто, просто вихідний день. Тому на нас лежить велика відповідальність, щоб ті люди прогресували в своєму сприйнятті українськості, своїй гордості за нашу батьківщину. Дорогі друзі, сьогоднішній день, як ніякий інший, підходить для того, щоб ми згадали славетну історію визвольної боротьби українського народу, колективну і поодиноку героїв-індивідуалістів, які приближали цей день, жертвуючи своїм життям. Все це так, все це правильно, але ми, українські патріоти, які зібрались тут, повинні аналізувати сьогодення для того, щоб правильно конструювати наше майбутнє. А сьогодення таке, що перед нами є дві загрози – внутрішня і зовнішня. Зовнішня загроза пов'язана з тим, що ми маємо в Вільнюсі восени підписати план приєднання асоціацію з Європейським Союзом. І в зв'язку з цим виникає серйозна протидія як в середині країни, так і за її меж. Друга загроза – це загроза, пов'язана з колапсом, який створив режим Януковича в Україні. Шановні друзі, ви, напевно, пам'ятаєте, що була інформація про те, що в січні місяці 2009 року тодішній прем'єр Росії Путін на колегії Федеральної служби безпеки, яка проводилася в Санкт-Петербурзі, подякував особистому складу цього підрозділу за вдало проведену операцію по відверненню вступу України до НАТО.
Мова йде про те, що в Бухаресті 2008 року, ви всі чудово пам'ятаєте, Україні і Грузії не дали план членства в НАТО, тому що цьому передувала серйозна протидія, яка була організована Кремлем, як на терені України, так і за межами. Оброблялися серйозно керівники європейських країн, які визнали, що цей крок є дочасним, дивлячись на те, що творила п'ята колона в Україні. Дорогі друзі, дещо подібне розпочинається і зараз. Ви, напевно, вже читали злив аналітичної записки в інформаційний простір, де прямим текстом даються інструкції підривним елементам, українофобам, всім, хто працює і за гроші, і за ідею проти України, як себе поводити в даній ситуації. Їхні зусилля будуть направлені на те, щоб зірвати підписання асоціації з ЄС і спробувати ще раз всіми правдами і неправдами повернути Україну в орбіту Росії. Шановні, від нас теж залежить дещо в плані євроінтеграції України. Коли ми щонайменше зможемо скрізь і всюди казати, що Україна європейська держава від свого народження з давніх давен, що коли ми нагадаємо нашим людям, що Ярослав Мудрий в свій час вважався тестем Європи, коли ми нагадаємо людям, що Одеса будувалася не тільки українцями, але й представниками інших європейських народів, були і німці, і італійці, і французи, що в 19 віці Одеса вважалася другим Парижем, то тим самим ми засвідчимо і підтримаємо, і підвищимо громадську думку про те, що вибір України є безальтернативний, і це Європа. Європейський шлях ми маємо пропагувати скрізь і всюди, щоб громадська думка додавала ваги нашим переговірникам в цьому процесі. Друга загроза, яка є не менша, може навіть більш складнішою і важчою в плані наслідків по своїй взаємодії на наш український поступ, це кліка Януковича. Дорогі друзі, вже другий рік поспіль Україна має великі проблеми в економіці. Падає промислове виробництво, безпрецедентне падіння до 17% по відношенню до минулого року. Затримуються зарплати, соціальні виплати. Але на цьому фоні в Україні з'явився ще один олігарх. І олігарх не маленький, а рівня Ахметова. Правда, він ще його не переплюнув, але він вже близько. І цей олігарх Віктор Янукович, і ми це чудово знаємо. І які ж, так би мовити, у нього активи? Що ж він зробив такого, що сколотив, будучи чиновником по життю, сколотив такі статки?
Він не є автором якогось там Фейсбуку чи скайпу, який продали за 7 мільярдів. Це людина, корупціонер. Два в нього джерела – корупція і контрабанда. І це зробило його олігархом. Йому край необхідно зараз зберегти свої статки, тому готується широкомасштабна фальсифікація. Вже є інструкції про те, як створювати агітаторів. І кожен виборець має стати агітатором, для чого йому буде наданий відповідний аванс в грошовій формі. Ось така підступна одна із операцій, яка планується для фальсифікації виборів. Шановні друзі, наше завдання є протидіяти всім підступам цієї грабіжницької мародерської влади. І ми повинні зробити все від нас залежне для того, щоб він, цей режим, назавжди канув в забуття. І для цього ми повинні скрізь і всюди казати, що ця влада є злочинною, злодійською, мародерською, що ця влада не має майбутнього в Україні, тому що Україна є європейська країна, є країна, в якій буде почуватися кожна людина захищеною і стане заможною. Слава Україні!
Слово для виступу надається голові Одеської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» панові Андрієві Малясу.
Слава Україні! Слава героям, завдяки яким сьогодні, в цей день, славний день, День Свободи, ми зібрались тут, спільнота, і ми маємо можливість згадувати тих героїв. Сьогодні ми святкуємо День Незалежності України, але чи насправді це стало фактом на сьогоднішній день? І подалі продовжується боротьба. Уявіть собі, на 22-му році незалежності держави, коли вже виросло нове покоління, все одно доводиться виборювати нашу незалежність. Незважаючи на знищення нашої історії, незважаючи на засилля ворожого телебачення, на утискання нашої української церкви, нас, націоналістів, стає дедалі більше. Подивіться, будь ласка, на оте хворе, деградоване бидло, яке стоїть і намагається нам перешкодити. Оце вони є відраженням справжньої сущності Костусєвих, Колісніченків, Кваснюків, Ківалових. Але їм вже недовго залишається. Небагато їх лишилося. І Хочу нагадати, як вони 21 грудня 2012 року, коли громада прийшла і намагалася достукатися до тих горе-депутатів, вони ховалися за спинами своїх охоронців на Думській міськраді. Чому вони ховалися? Да тому що вони знали, що вони створюють злочин, коли перейменовують вулицю Івана та Юрія Липи. Але тому дуже актуально зараз звучить те, що сказав Юрій Липа. Нехай мітла стане символом нашої революції. Вичищаємо землю, вичищаємо націю, вичищаємо родину, працю, відпочинок. На цьому тримається наша нація. Сьогодні от через судове рішення намагалися заборонити нам збиратися тут. Намагалися заборонити пройти ходою і вшанувати наше свято. Але хіба вони для нас є владою? Тому сьогодні, товариство, коли ми будемо йти вулицями Одеси, я прошу вас своїми серцями, своїми голосами наповнити місто справжнім духом, духом Бандери, духом Шухевича, духом одеських атаманів Семена Заболотного. Слава героям! Слава Україні!
Слово для виступу надається громадському діячеві, члену Ради Одеської обласної організації партії «Удар» Віталія Кличка. Сергій.